Чи можна було врятувати нашу мрію? Вранці 24 лютого 22-го унікальний літак готовий був рушити до Лейпцига. Маємо подробиці розслідування у цій справі. Чому знов затягується прийняття закону про мобілізацію? Та другий раунд китайських намагань домовитися про мир. Це ТСН онлайн, я Іван Костроба. З вас лайк і підписка, а з нас цікава і об'єктивна інформація. Отже, мрію можна було врятувати, якби не колишній гендиректор та начальник підрозділу з авіабезпеки Антонова. СБУ зібрала докази їхньої вини, що і призвело до знищення літака «Мрія». Напередодні повномасштабного вторгнення росіян керівництво Антонова не допустило військовослужбовців Нацгвардії на території Гостомельського аеродрому для його захисту. Обвинувачені нині під вартою, а справу передано до суду. Раніше командир «Мрії» Дмитро Антонов заявляв, що літак можна було врятувати. На початок повномасштабного російського вторгнення Антонов мав зарезервований аеродром у німецькому Лейпцигу. Ранком 24 лютого 2022 року екіпаж навіть запустив двигуни, але команди на зліт не отримали. Понад 4 тисячі правок до закону, прийняття якого знову затягується. У Комітеті нацбезпеки, оборони і розвідки триває розгляд законопроекту про мобілізацію уже після першого читання. У пошуках компромісу, написав у Фейсбуці голова комітету, депутати у найкоротші терміни мають обробити правки, які розділені на 16 блоків за темами. Більшість із цих тем стали причиною обговорень українців, які тривають ще з кінця минулого року, коли законопроєкт потрапив до парламенту. Серед тих, які викликають найбільше дискусії, це стаття щодо демобілізації або ж пункт про електронну повістку і кабінет військовозобов'язаного. Останній, заявив нардеп Федір Веніславський, буде відхилено. Також комітет проти блокування банківських рахунків і надання консульських послуг. А от що депутати точно підтримують, це більш чіткий розподіл обов'язків між органами державної влади, місцевого самоврядування, підприємств чи установ, які задіяні у мобілізації. Роботи в депутатів вдосталь, і хоча процес опрацювання рекордної кількості правок може затягнутися на тижні, повернутися на розгляд до парламенту законопроект про мобілізацію повинен уже до середини березня. Скрутне становище України на фронті триватиме ще кілька місяців. Таке припустив командувач армії Великої Британії Ентоні Радакін. Він вважає, що піти вперед ми зможемо або наприкінці літа, або, що наймовірніше, наступного року. Зараз одразу на 7 напрямках ЗСУ тримають оборону. За добу сталося понад сотню боїв.
Найгарячіше поблизу Авдіївки, Красногорівки і Побєди – це на Донеччині. Ворог зміг захопити Степове і Сєверне, намагається просуватися далі, у повітрі його авіація. Часів Яр закидують півтонними авіабомбами. На Лимано-Куп'янському напрямку, за повідомленнями розвідників, росіяни накопичили понад 122 тисячі солдатів. На лівобережжі наші тримаються, атаки окупантів провалилися. Менш активно вони діють зараз на Запорізькому напрямку, зокрема в районах населених пунктів Малинівка і Роботине. ЗСУ відбили 8 атак. Проте ворог гатить далекобійною важкою артилерією та керованими авіаційними ракетами. ЗСУ відповідають по 15 пунктам зосередження живої сили противника. Також знищено дві арт-установки і систему ППО. Це інформація від речника Генштабу Збройних сил України Андрія Ковальова.
Протягом минулої доби підрозділи Збройних сил України вразили 19 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів, два винищувачі-бомбардувальники Су-34, два артилерійських засоби, засіб протиповітряної оборони, дві радіолокаційні станції противника.
Мінус ворожий панцерник Т-72 та кілька установок «Град» на Бахмутському напрямку. Аеророзвідка 22-ї бригади працює на великій відстані, виявляючи ворожі гармати в тилу окупантів та спостерігаючи за їхніми пересуваннями. Репортаж із Бахмутського напрямку знімальної групи кореспондентки ТСН Маргарити Потапової далі.
Бойова залізна птаха набирає висоту. Лелека на Бахмутському напрямку полює на російські гармати, які вони ховають подалі від лінії фронту.
Наше завдання не самий передній край. Ми летимо за. Ми повинні побачити, чи буде якесь пересування великої кількості техніки або малої кількості техніки, щоб наші хлопці підготувалися та зустріли їх.
Зустріти ворога гармашам допомагають аеророзвідники, які збирають інформацію про російські наміри на передовій. На Бахмутському напрямку ворожі штурми не припиняються. Подекуди піхота окупантів для пересування застосовує бойові броньовані автівки. Наша аеророзвідка їх вчасно помічає і наводить артилеристів. Днями пілоти «Лелеки» 22-ї бригади засікли ворожий панцерник Т-72, який прямував до переднього краю лінії оборони.
Побачили танк, доложили, що ми побачили танк. Поки ми возвращались на перезарядку, наші хлопці в штабу передали цю інформацію по союзних бригадах. Поки ми возвращались, там уже цей танк накрили.
Ефективна взаємодія між підрозділами та швидкість ураження ворожих цілей – нині головна задача для стримування росіян на Бахмутському напрямку. На рахунку аеророзвідників за останні дні кілька установок систем залпового вогню «Град», якими окупанти накривали позиції наших оборонців.
Це немаловажна ціль. Коли він стріляє, цей град, А на передку там дуже, дуже, дуже страшно. Ми літаємо там, де вони ставлять арту, яка прикриває їх передній край та працює проти наших хлопців.
Виявляє ворожі гармати в тилу ворога та перехоплює картинку з ворожих розвіддронів. Від ворожих ребів нашу лелеку захищає спеціально зашифрований канал і таким чином допомагає нашим залізним птахам та їхнім операторам завадити ворогу просуватись вперед на Бахмутському напрямку.
Знімаємо туман війни, ми показуємо, що відбувається у тилу противника.
З Бахмутського напрямку Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.
Допомагати Україні російськими грошима закликала на сесії Європарламенту голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У своїй промові вона анонсувала нову європейську стратегію промислового захисту, яку Єврокомісія представить найближчими тижнями, зазначивши, що однією з її головних цілей буде визначення пріоритетності спільних закупівель.
The threat of war may not be imminent.
Фон дер Ляєн наголосила, що оборонним підприємствам Євросоюзу доведеться працювати на повну потужність, аби перемогти Росію.
And that starts urgent
І підкреслила, не слід перебільшувати ризики війни для Європи, але до них слід бути готовими.
support Ukraine for as long as it logical superiority that quantity to start a conversation about using the windfall profits of frozen Russian assets to jointly purchase military equipment for Ukraine.
Час почати говорити про використання прибутків від заморожених російських активів для спільної закупівлі військового обладнання для України. Не може бути сильнішого символу та більшої користі для цих грошей, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя.
There could be no stronger symbol and no greater use for that money.
Трьох росіян, які під час окупації розстріляли чоловіка на Харківщині, упізнали СБУ. У травні 22-го року в селі Макарове Богодухівського району уродженці республіки Дагестан влаштували стрільби на фермі. 70-річний охоронець попросив окупантів не лякати худобу, а наступного дня ці ж військові, коли побачили старого, застрелили його в спину двома пострілами. Аби переконатися, що вбили чоловіка, вийшли з машини і штурхали його ногами. Злочинцями виявилися солдати 6-ї танкової бригади країни-агресорки. Їх опізнали свідки. Це дружина і сусід, які змушені були поховати вбитого на городі, бо на цвинтар окупанти не пускали. За порушення законів та звичаїв війни їм заочно оголосили про підозру.
Почув постріли. Тоді не обратив внимання, що це туди стріляли. Я думав, що збивають дрони. Потім почув, що родителі кричать, застрелили. Поняв? Я пішов туди на огород, побачив, що він лежить на этом.
Хто здійснював постріли?
Ну, перший солдат був перед машиною.
Перед машиною він був. Направлена зброя була у бік.
Направлена зброя була в сторону колхоза.
Приблизно скільки він пострілів зробив?
Два.
Це та особа, яку ви пізнали на фотознімках.
Да.
Скільки таких випадків ще стануть відомими, коли ЗСУ звільнять усі наші землі? Якщо були свідками чогось подібного, пишіть у коментарях. Ми допоможемо, аби ваша інформація доєдналася до доказів російських злочинів у Газі. Підписуйтесь на ТСН онлайн, разом відслідковуватимемо шлях до перемоги.
У Києві та області оголошено перший рівень небезпеки через можливе підвищення рівня води у Дніпрі. Загроза розповсюджується не тільки на столицю, а й на весь Бориспільський район Київщини, повідомляють в Укргідрометцентрі. Синоптики попереджають про ймовірність різких коливань рівня води в Дніпрі. Це пов'язано з можливістю скидів води з Київського водосховища, затоплення заплавних територій та доріг на заплаві. Можливо, також порушиться транспортне сполучення з окремими селами в районі річки Десна. На Чернігівщині і Сумщині також оголошено перший жовтий рівень небезпеки. Враховуйте це під час планування своїх справ. А в Одесі гасили пожежу на території храму. Загорілося вночі в дерев'яній двоповерховій будівлі трапезної. Вогонь швидко розповсюджувався і міг перекинутися на сусідню, теж дерев'яну церкву. Рятувальникам вдалося зупинити і швидко ліквідувати полум'я. Чоловік, який був у приміщенні і надихався чадом, зараз під наглядом медиків. Попередньо займання сталося через закорочення. Тчуть полотно на столітніх верстатах. На Волині традиційне ткацтво внесли у національний перелік культурної спадщини. У 24 селах однієї громади продовжують справу своїх предків. У кожному селі збереглися десятки давніх верстатів. За роботу майстрині беруться одразу після закінчення польових робіт і аж до весни. Про сучасних ткаль і їхню клопітку роботу кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розповість.
От так і тчемо ми.
За столітнім верстатом ще своєї матері працює пані Марина.
Ну, годин 10 почати і до годин 8-9 можна ці метрів 5 виткати.
У її хаті ціла компанія місцевих ткаль працюють з піснями. У кожної із майстринь свій шмат роботи, дуже відповідальний.
Ото шпуляр, а то смичок. І їм сучаться отак ниточки. Цівочки.
Ну так смотримо. А тоді нит.
А я роблю нит, бо без нита вона не витче.
Весь процес, розповідають ткалі, розпочинається з льону.
Сіють, збирають, стелять, він вилежується, тоді його труть, а тоді вже тріпають, і він такий очистий виходить. От, і ми його прадемо. Бачите? І тут тако.
Ткацтвом, розповідають жінки, у їхньому селі займаються здавна. Про це свідчать оці верстати, яких у селі кілька десятків. Зазвичай їх передавали у спадок.
Колись ото іде дівчина замуж, то батьки роблять, коворотка дає, верстата дає, усі прилади.
Ото це зветься воротило, то вже воно струпішло, вже ми нове замінили. Бо вже воно струпішло, що воно дуже старе є.
Але тчемо.
Раніше, розповідають, полотно ткали на сорочки та рушники.
Мусили ткати, мусили сім'ю одівати. От бачите, які є сорочки, ото ще матерна сорочка, більше, може, навіть.
Вже десь років 100 цій сорочці.
Тепер більше чуть на доріжки та килимки і вчать цьому дітей та онуків.
Ну, не так важко, як я думала.
Давні ткацькі традиції бережуть у більше 20 сіл громади. Це вже нуйно. 16-річна Катя снує основу для ткання під пильним оком бабусі.
Я дивлюся на неї, щоб вона не положила мені коника.
Положити коника, тобто помилитися, не можна, адже один неправильний рух і все піде на нівець.
Ну, от нитку положить з цього кулка, може на цей закласти чи на цей, то вже все, вже воно не йде.
Працюють, як і їхні бабусі взимку. Стіну для основи ще з осені забивають спеціальні кілки.
Свекруха, сусідка ще тут була теж старша, то вони нам допомагали, показали. Та й так і робимо.
І охота є ще до того. Ще є діти, є кому.
І ткатимуть аж до весняних робіт на полі.
Українські традиції, щоб вони не занепадали.
Майстрині, які успадкували давнє мистецтво, обіцяють навчити йому усіх охочих, бо дуже хочуть, щоб це давнє ремесло жило і надалі.
О, за цього добре тримайте. Вам так. О.
Посередині, отак.
Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1.
Зоряний арсенал. У легенди французького кіно Алена Делона конфіскували 72 одиниці вогнепальної зброї. На жодну він не мав дозволу. Крім того, поліцейські знайшли понад 3000 патронів і обладнаний тир просто в будинку 88-річного актора в передмісті Парижа. Розпорядження про обшук будинку Делона виписали, коли один з судових службовців по іншій справі побував вдома в актора і побачив зброю. Ну і сповістив про це суддю. Делон не часто покидає заміський будинок. Востаннє з'являвся на публіці у Каннах 4 роки тому, коли отримав золоту пальмову гілку. Отже, колись Делона називали найкрасивішим актором європейського кіно. Тепер він знову став найнебезпечніший стариган зі зброєю у передмісті Парижа. Пишіть, як думаєте, навіщо йому цей арсенал, до чого готувався, може, що знав. Наступний випуск о 16-й. Тримаємося.